На 40-й день після Різдва церква згадує Стрітення Господнє. Фактично, це свято є святом Богородичним, і навіть хто буде перебувати на літургії, зможе побачити, що священники облачаються в блакитний колір, тобто колір богородичний. Але саме в цей день Пресвята Богородиця і старець Йосиф принесли Христа в храм. Був звичай древній, коли приносили жертву. Незаможня сім'я приносила два голуби, що і було зроблено Пресвятою Богородицею. І що відбулося саме в цей день? В храмі жив старець Симеон, якому було багато-багато років. А він був одним із 70 перекладачів, які перекладали священне писання на грецьку мову. І ось коли Симеон дійшов до слів і став перекладати слова пророка «Ось діва в утробі зачне і народить сина, і назвуть йому ім'я Еммануїл», він подумав: напишу жінка, як діва може зачати? Напишу жінка. І був дивним чином зупинений ангелом, і сказав йому ангел, що ти не помреш до того часу, поки не побачиш сам спасіння. І ось саме чому стрітення? Симеон зустрічає Спасителя. Він бере його на руки і говорить ті слова, які до сьогоднішнього дня на вечірніх богослужіннях церква співає. «Нині відпускаєш раба твого, владико, з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє». Світло для просвіту народів. І ось саме це світло, яке просвічує народи, які прийняли Христа, світить нам до сьогоднішнього дня. І ми, наче старець Симеон, зустрічаємо з радістю це світло, яке прийшло до нас, яке спустилось з небес, світло не створене, тобто сам Господь, якого не може вмістити вся Вселенна. Є традиція, переважно на заході держави нашої, коли до стрітення ще колядують і прославляють народження Спасителя. Тому можемо побачити і в українських храмах ще до стрітення і ялинки прикрашені, і вертепи, і навіть по храмах можемо інколи зустріти пісни-співи духовні, ті пісни-співи, які прославляють Христа, який приходить в цей світ. Бо свята всі фактично зв'язані між собою, і одне доповнює інше, як пришестя в світ Спасителя, так і стрітення. Як Христос, будучи Богом, бере на себе людське тіло і приходить до нас земних, так Симеон приймає його на руки як людина. Ми, люди, приймаємо його, і щоб освятитись, і щоб уподібнитись Богу.